Фахівці зі стратегічно важливих для держави спеціальностей у сферах будівництва, енергетики, нафтогазової справи, менеджменту та фінансів сьогодні отримали дипломи. Випуск магістрів відбувся у Національному університеті «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка.
Дуже багато активних студентів, які проявили себе в Центрі культури та студентської творчості. Тобто це якраз підкреслює те, що наш університет є класичним університетом, який допомагає під час навчання студентам розкривати свої творчі здібності, наукові здібності і ставати гармонійно розвинутою особистістю.
А пам'ять випускників університету, які загинули, захищаючи Україну, присутні вшанували хвилиною мовчання. Нинішній випуск стане важливою сторінкою в історії розвитку закладу, наголошує ректор університету Олена Філонич.
Кращі студенти, кращі магістри сьогодні отримають свої дипломи. Я хочу побажати вам успіху у вашому професійному зростанні. Хочу побажати, щоб цей фундамент знань, який ви здобули в Полтавській політехніці, був надійною основою вашого професійного зростання.
Цьогоріч 15% випускників отримали дипломи з відзнакою за відмінне навчання, зазначають в адміністрації університету.
Диплом з відзнакою отримує Пивоваров Владислав. А також нагороджується грамотою за високі успіхи в навчанні та значні досягнення у студентській науковій діяльності.
На новий етап життя після завершення навчання випускники покладають великі сподівання, зазначає президент студентського самоврядування Полтавської політехніки Валерій Левченко. Додає, сам він здобував магістерський рівень одразу за двома спеціальностями.
Коли я поступав ще сюди на перший курс, я і не міг подумати взагалі, що на шостому курсі у мене буде такий величезний досвід, як і у громадській діяльності, оскільки ми займалися і волонтерською діяльністю, і це був початок повномасштабного вторгнення, припав саме на наше студентство, так би мовити, студентські часи. А також пандемія, це такі тяжкі у нас були часи, ми також з цим впоралися, але це нас, так би мовити, згуртувало.
Чудові 1,5 роки навчання, за цей безцінний досвід. Ці роки були надзвичайно чудовими, і я щаслива провести ці 1,5 роки тут. Час покаже, як воно буде далі. Я впевнена, що всі сьогоднішні магістри стануть успішними завдяки навчанню тут.
Цьогоріч дипломи магістра отримали 709 студентів Національного університету «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка.